Вечір п'ятниці, дуже непростого дня, як і непростого тижня, а ми вже, здається, звикаємо до цього всього. Ну і сподіваємось, що ще більше це нас згуртовує і робить сильнішими. Тим не менш, ми говоримо про все, що відбувалося протягом цього дня, протягом тижня, і обговоримо актуальні теми. Зараз, зокрема, будемо це робити з нашим гостем, експерт з питань енергетики Геннадій Рябцев вже разом з нами. Добрий вечір, пане Геннадію.
Добрий вечір.
Так, ну, звісно, починаємо ми з того, з масованої, просто, справді, безпрецедентної і найбільшої атаки по українській енергетиці, яка сталася от у ніч на 22 березня російськими окупантами, російськими терористами. Десятки об'єктів енергосистеми, теплові гідроелектростанції, магістральні мережі Укренерго, мережі Обленерго. Ми ще раз наголошу про те, що був обесточений і Харків, і удари, зокрема, що небезпечно, найбільша гідроелектростанція України Дніпровська ГЕС у Запоріжжі, зокрема, на Дніпрогесі виникла пожежа. І поступово от протягом дня ми маємо різну інформацію, зокрема про те, що 8 ударів було нанесено саме по Дніпрогесу. Сьогодні зранку знову згадали, здавалось би, той термін, який говорили там ще восени 22-го, взимку з 22 на 23 рік, повний блекаут. Хоча от Харків в ньому сьогодні майже опинився. Зараз вже є інформація, що поступово все відновлюється, поступово-поступово, але давайте загалом поговоримо, наскільки серйозних все-таки збитків і загроза того, що можуть бути все-таки аварійні відключення найближчим часом, завдала ось ця російська атака.
Якщо казати про об'єднану енергетичну систему України, то вона залишається цілісною, працює надійно і здатна відновитися після будь-яких збоїв. Це якраз те, що вимагається від будь-якої серйозної технологічної системи з великою кількістю розгалуджень, тобто складної системи, складних систем. Якщо йдеться про безпосередні наслідки за станом на цей час, то ми маємо констатувати збереження обмежень в енергопостачанні в 4 регіонах України, точніше в окремих районах 4 регіонів України. Йдеться безпосередньо і найперше про Харків, який постраждав в цьому плані найбільше з-поміж усіх. Йдеться про Кривий Ріг і про декілька районів Дніпропетровщини.
Йдеться про Одесу та декілька районів довкола міста, і йдеться про два райони в Хмельницькій області. Хоча з перелічених мною територій лише в Харкові дійсно є проблеми, які потрібно буде вирішувати не впродовж там однієї чи двох діб, а я думаю, що впродовж найближчих тижнів. Тому, скоріше за все, спрогнозую, що графіки стабілізаційних вимкнень електричної енергії будуть запроваджені, зокрема, для харків'ян, тому що, на жаль, немає можливості захиститися від зенітних ракет комплексів С-300, С-400, які мають, м'яко кажучи, дуже невисоку точність і тому просто закидуються російськими військами просто на площі, ну і там, що вони влучать, то і влучать. Власне кажучи, цим пояснюється і велика кількість ракет авіаційних, задіяних для атаки на Дніпрогес. Одною ракетою точно би не влучили, тому і оці 8 керованих ракет, які були спрямовані на греблю і на об'єкти Дніпровської ГЕС, вони якраз і спрямовувалися в такій кількості, щоб кудись влучити. На жаль, вони влучили не лише в об'єкти Дніпрогесу, але й влучили в тролейбус, який пересувався якраз греблею в цей час. Загинули люди, і, скоріше за все, це є найбільшою проблемою, тому що все обладнання можна відновити, але не можна відновити втрачених людських життів.
Абсолютно так. І те, що об'єктом цих атак можуть стати, враховуючи те, що вони стають все більш жорсткими та жорстокішими, неважливо, це сталося вже після 17 березня, коли Путін отримав вже всі свої повноваження і обіцяв продовжувати бути жорстким. І ось ці атаки дійсно стають все більш і більш жорсткими і жорстокішими, так? І ми сподіваємося, і принаймні, ну, є інформація про те, що захищені надійно атомні електростанції, в тому числі Хмельницька, Рівненська, але наскільки ймовірно, що і наступними цілями можуть бути вони, і чи можемо сподіватися, що системи ППО відіб'ють ці ракети?
По-перше, я б не став називати ці атаки жорсткими чи жорсткішими. Це атаки скоріше істеричні і істеричніші.
Угу.
Тому що ми бачимо, що таке враження, немов би зібрали збору по сосенки, да, от росіяни, все, що у них було, для того, щоб задовольнити ось цю, не знаю, бажання помститися за завдану шкоду російським нафтопереробним заводам. І те, що відбувається зараз і на кордоні, в Білгородській Народній Республіці, і там в інших районах Російської Федерації. Тобто російське військово-політичне керівництво не в змозі захистити власних громадян, не в змозі захистити власні нафтопереробні заводи, і тому воно мстить шляхом обстрілу виключно цивільної інфраструктури. Тому що, на відміну від російських НПЗ, які безпосередньо постачають дизельне паливо Збройним силам Російської Федерації вздовж усієї лінії фронту, тобто працюють на війну, насамперед на війну, тому що аграрії, судячи з їхніх повідомлень, там десь на Кубані, вони не мають змоги отримати вчасно необхідній кількості палива, тому що воно споживається насамперед військовим. Так от, на відміну від цих чисто воєнних цілей, теплоелектроцентралі, які постачають, забезпечують послугою централізованого теплопостачання і постачають гарячу воду насамперед побутовим споживачам, жителям міст України, вони цілями не є воєнними. І тому я і називаю цю атаку істеричною, тому що вона не мала перед собою будь-якої цілі, окрім помститися за ту образу, нанесену особисто, я думаю, Путіну після того, як почало горіти у всіх районах Російської Федерації, регіонах Російської Федерації нафтопереробні підприємства.
Так, на даний момент, на цю хвилину вже відомо, що пожари на Дніпрогес 2 локалізовані, але ось <clears throat> Держекоінспекція повідомляє про те, що внаслідок влучання в Дніпрогес стався масштабний витік нафтопродуктів у Дніпро. Звісно, це небезпечно, а наскільки все-таки, наскільки серйозною може бути ось ця загроза забруднення річки?
Ну, знаєте, порівняно з усіма іншими загрозами, військові ніколи не звертали увагу на якісь екологічні забруднення. Це взагалі війна, це не лише катастрофа економічна, не лише катастрофа людська, війна – це і катастрофа екологічна. І вирішувати проблеми, які виникли на всіх територіях, там, де велися або ведуться бойові дії, будуть змушені не лише ми чи наші діти, але й наші онуки.
Так, на жаль, так. Я хочу ще ваш коментар з приводу наступної інформації і наступних реакцій вже України. А інформація прийшла від видання Financial Times, де це видання американське зазначає про те, що Сполучені Штати закликали Україну припинити удари по російських нафтопереробних заводах. Зазначається, що удари безпілотників можуть підвищити світові ціни на нафту та спровокувати заходи у відповідь. Ну і віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина вже відповіла сьогодні на брифінгу про те, що російські НПЗ є законними цілями для України. І заявила, що Україна діє згідно зі стандартами НАТО. За її словами, у лютому 2022 року їй пояснювали, що розуміння Альянсу означає закрите небо над Україною. Але ж все-таки чому американці закликають до цього, на ваш погляд?
Ну, якщо хтось не названий журналістом The Financial Times щось там сказав йому, при цьому приховавши своє прізвище, то, а може, цей журналіст взагалі вигадав цю людину.
Угу.
Таке також буває, і непоодинокі випадки, коли журналісти вигадують своїх співрозмовників для підвищення вагомості власних публікацій. Якщо хтось щось сказав, це не означає, що Сполучені Штати закликали. Сполучені Штати закликають, коли офіційний представник Білого дому скликає брифінг чи прес-конференцію, на ній щось каже, коли офіційна особа щось каже, коли посол надзвичайний повноважний Сполучених Штатів в Україні приходить до Міністерства закордонних справ України і зачитує ноту або просить про аудієнцію, наприклад, у президента України. Але нічого такого не відбувається. Можу припустити, що хтось думає, що скорочення обсягів виробництва нафтопродуктів Російської Федерації може якимось чином вплинути на кількість нафтопродуктів, які реалізує Російська Федерація за кордон. Але якщо скорочуються обсяги перероблення нафтової сировини, то вивільняються навпаки зайві ще вільні ці самі обсяги нафти, які можна продати за кордон. Тому атаки дронів на російські нафтопереробні заводи не скорочують експорт російської нафти, а збільшують експорт російської нафти, що свідчить про те, що співрозмовники журналістів The Financial Times або не розбираються в питанні, або щось своє думають, тому що нафтові котирування, які зараз там десь на рівні $85 за барель Brent зберігаються, вони реагують не на реальне співвідношення попиту і пропонування на фізичну ту нафту, яку можна дійсно побачити і яку можна дійсно продати, а вони реагують якраз на ось такі інформаційні вкиди. І не виключено, що замовники цієї статті в Financial Times грають на цій біржі і заінтересовані в збільшенні, у зростанні нафтових котирувань. Хоча реальних підстав для того, щоб Росія скорочувала обсяги реалізації за кордон як нафтової сировини, так і нафтопродуктів, немає. Крім того, виникає питання, а які кроки може зробити Російська Федерація для того, щоб ось призупинити атаки на свої НПЗ? Ну, може, наприклад, ось зробити те, що вона зробила нинішньої, що вночі, завдати ще один удар помсти. Мстя моя буде страшна. От, ну да, може це зробити і буде робити, вони завжди це робили, замінюючи оцю високу точність масованістю цих самих обстрілів. І те, що вони не мають високоточних ракет, свідчить те, що розробники цих самих високоточних ракет зараз перебувають під слідством Російської Федерації і, скоріш за все, сядуть на дуже довгі терміни за те, що вони розвішували локшину на вуха керівництву воєнно-політичному Російської Федерації про ту високу точність власних розробок. Так от, що може вдіяти Російська Федерація? Ну, вона може, наприклад, перекрити потік казахстанської нафти через порт Новоросійська. Але при чому тут Україна? Росія може це зробити в будь-який інший момент, і ніякий привід для цього їй не потрібен. Тому і цей аргумент журналістів, він просто розпливається в щось таке невизначене. З огляду на це, я взагалі не реагував на цю публікацію, тому що вона, ну, взагалі не відповідає дійсності, вона перекручує факти, і ці факти не збігаються з тими висновками, які роблять автори цієї статті.
Але є, знаєте, є користь в цій публікації, що ми маємо вже офіційну відповідь від міністерки, віце-прем'єрки, так, Стефанішиної, що цілі законні. Наостанок буквально ще хотів ваш коментар про те, що днями стала відома інформація від міністра енергетики України Германа Галущенка, що український уряд не планує продовжувати транзитний контракт з російським «Газпромом» після 31 грудня 2024 року. Це, власне, повідомили на урядовому порталі. Я також в ефірі одного з телеканалів сказав пан Галущенко, що може підтвердити, що ми не плануємо укладати жодних додаткових угод або пролонговувати дію цієї угоди. А ось сьогоднішні атаки і сьогоднішнє це пошкодження інфраструктури, наскільки воно може відобразитися, на вашу думку, на тарифах подальших?
Ніяк. Йдеться про те, що є окрема тарифна політика, є окрема політика міжсезонних ремонтів і політика, яка стосується фізичного захисту об'єктів критичної енергетичної інфраструктури. Вони формуються, реалізуються кожна і різними органами влади, і вони реалізуються і формуються залежно від великої кількості різних чинників. От якщо казати про потребу в підвищенні ціни тарифів на електроенергетичному ринку, то ця проблема, скоріше за все, буде вирішена шляхом підвищення цих цін і тарифів до ринково обґрунтованого рівня. Яким цей рівень буде, зараз поки що неможливо сказати, тому що ми в стані діє воєнний стан. Але можу точно сказати, що і без огляду на те, є атаки, немає атак на об'єкти енергетичної інфраструктури, але єдиним джерелом надходження коштів тим компаніям, які забезпечують нас електричною енергією, можна цим компаніям розраховувати на те, чи будуть проведені відповідні ремонти міжсезоння. Тому варто очікувати підвищення ціни тарифів на електричну енергію після завершення опалювального сезону, ну, десь там влітку цього року або на початку осені.
Угу. Дуже дякую вам, пане Геннадію, за те, що знайшли змогу долучитися до ефіру, за ваші фахові експертні думки. Геннадій Рябцев, експерт з питань енергетики, був гостем нашого ефіру. Дякуємо всім нашим глядачам, які разом з нами. І чекаємо ваших коментарів. Усім бажаю гарного, спокійного вечора, ну і гарних вихідних. До зустрічі у ефірі.